<laughs> Це було круто. Реально круто. Мій псевдо Жив-Чик — це два слова. На війні на повномасштабці з двадцять другого року був на різних посадах, був в піхоті, був взводним медиком, був ротним медиком, був, е, водієм в медпункті, був фельдшером мед-, медпункту, керівником медпункту. Ну от, е, війна триває, тому я досі тут. Війна змінилася навіть не те, що за три останні роки, вона змінилася за останні півроку. Ну от, приведу приклад, е, перший рік війни у нас евакуація була з позиції, з переднього краю. На чому? На білому спринтері. <laughs> Така маршрутка. Ну, реально під'їжджала на спринтері. Це було, ну, на Чилі, там, поки тебе не ведеться, міномет, вся хі-. Все, приїхали, закинули по полям, білі маршрутки по полям. <laughs> Все, поїхали. А другий рік війни вже ти на поле не вийдеш. Вже хтось по тобі може що? А вже там ББМки були. ББМки були там два кілометри. Ну, знову таки, плечову евакуації було швидко. Тобто є поранений, ББМочка два кілометри стоїть, п'ять коротких під'їхала, забрала, на кейсувак, все. Тобто там через півгодинки вже хворий вже у нас. То рік війни. Ну, там стояли на Торецьку, Нью-Йорк, Торецьк. Ну, про це можна казати, воно вже там вже, вже від... <laughs> От, е, Торецьк, Нью-Йорк, Неліпівка, Щербіновка. І, коротше, там чотири кілометри від переднього краю ми стояли на ББМці, чергували. Можна було спокійно стояти. На зараз ББМки стоять п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Тому що все, що ближче і тільки виїжджає на евакуацію, воно просто абсолютно все. Все, що заїжджає і виїжджає. І от якщо раніше ББМочки, ББМки треба було зробити, умовно, там чотири кілометри, там п'ять, два боки, то зараз тільки п'ятнадцять-двадцять в один бік. Це сорок. По-перше, це час, а по-друге, вірогідність того, що вона просто туди доїде <laughs> за цей час, вона зменшується кардинально. Ну, і треба шукати виходи. Щось треба робити.
А, да, ми про це розмовляли. Коротше, є такі думки, і, в принципі, їх вже використовують е, на фронті, і вони приносять результат. Тобто збереження особового складу, вивоз поранених. Що можна зробити? Ну, по-перше, зменшити час е, їзди ББМки. А чим його можна зменшити на сьогодні? Це роботизованим наземним комплексом. Тобто там, де людина напряму нею не керує, не треба там, ну, тобто на квадрики, якщо ви евакуюєте, також вирогідність, що квадрики, ту людину і поранену. Наземний роботизований комплекс, пілоти сидять в укритті, а їм закидують там пораненого, пораненого до ББМки, і ББМка вже, умовно кажучи, з двадцяти в один бік, двадцять в інших, тобто десять в один, десять в інших. Все, і вирогідність виживання ББМки особового складу, який її керує, і медичного персоналу, який там буде, вона вже вища. Ну і так само вищі шанси на виживання у людини, яку транспортують. Ну, є думки, і я сподіваюся, що ну, на сьогодні ми також к цьому прийдемо. Ну, от коли навчання проводимо, я з хлопцями якраз розмовляю, ну, про це, що, а, по-перше, треба знати настанови Ті Сі Сі Марч, це рятує життя. Чому це рятує життя? Тому що е, медик, який там є в роті, наприклад, е, чи в батальйоні медична служба, це круто, класно. Але з урахуванням тої війни, яка зараз, вирогідність того, що ротний медик або ББМка там, з бойовим медиком під'їде, вона на сьогодні мала. І тому треба вміти надавати допомогу собі і побратимам максимально. От все, що є відповідно до марчу, настанов, там, до цивільної медицини, до військової, треба все вміти робити. Е, ну, от є випадки, ну, от коли евакуація, да, там, за обставин дій противника, вона, ну, неможлива, навіть там середніх тяжких вивести з поля бою. І хлопці дванадцять годин, добу знаходяться там. Причому, наприклад, у них там не тяжкі були ураження, він середній. У нього там якісь і кульове ураження, йому побратими, чи він сам надягнули турнікет. Круто, класно, да? Спасли. Але а, хлопці багато не роблять далі, не роблять переоцінку, не замінюють от турнікет тимчасовий засіб, тому що турнікет – це тимчасовий засіб для зупинки кровотечі. Все, тобто не більше двох годин, до двох годин. І чим швидше його замінять на щось інше, там тампонування, бандажування, тим краще і більше шансів для збереження кінцівок. Коротше, ручок і ножик. Тому що, на жаль, на сьогодні в багатьох випадках, там, де можна було зберегти якість життя в подальшому наших військових, відрізають руки-ноги. І таких випадків багато. Ну, це дійсно біда і біда. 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 Якось так. Треба навчати. На постійні. Що маю на увазі на постійні? Коли людина знаходиться не при виконанні задачі якоїсь бойової, вона знаходиться на районі, ну, на Ер Зе, на районі зосередження. І я, я, звісно, людина цивільна, але от як у військових є, Не треба, щоб військ... Коротше, треба, щоб військовий був чимось зайнятий, щоб він не чудив. <laughs> І тому вільний час, умовно кажучи, від основної роботи він має займатися інженеркою, стрільбами, холощінням, фізо і так само тактичною медициною навчання. Тобто, якщо він не там, а він спокійно в розпалагі, все, на постійній основі. Да, у нас, коли були от випадки там травмування, і була можливість зв'язатися, ну, засобами інтернету з позицією, хлопці-красавці. От просто я дивився, як вони працювали з пораненим. Це звичайні хлопці, ну, наші пілоти, як вони працювали з пораненим, як вони обробили поранення, як вони наклали, е- забінтували. Блін, ну, дивишся, блін, а серденько радіє. Ну, реально круто. Ну, це дає результат. Е- виживаємість вище буде. Ну, вона і є, ну, в рази вище завдяки цьому. І коли хлопці розуміють, що він вміє надавати допомогу, його побратим вміє, в нього, і він розуміє, що якщо навіть з ним щось трапиться, то його побратим йому допомогу надасть, і він виживе. Ну, це дійсно круто. Ну, от у нас, коли навчання проходять, хлопці ж на постійній основі ж приходять, да, тобто, звісно, там, ну, групи різні, тому що хтось на позиціях, хтось там в К З В, хтось у відпустці, але групи завжди є. І от хлопці, які от приходять там, там п'ятий, десятий раз, такі, блін, а говорить, а оце я був забув, о, а оце, да, а оце. Ну, круто. Тобто кожного дня, коли навчання, вони щось, от, ось, як этот, як будиночок будується. Спочатку фундамент, да? Потім там перший поверх, там потім другий, потім третій, потім криша. А потім треба за цим будинком що робити? Наглядати. Тому на постійній основі повинно в підрозділах бути навчання. От я, я навіть можу сказати, з двадцять другого року, е, пам'ятаю двадцять другий рік, коли там приїжджав хлопцям, хлопці, кажу, давайте будемо проводити навчання, все там, ну, треба. Відповідь яка була? Ну, та ми знаємо, та ми все вміємо, там нам не треба. Ну, коротше, е, на зараз хлопці розуміють, що такмед їх врятує, і знання, які їм дають, і вони всі приходять і навчаються. Вони чують, навчаються, вони працюють. Тобто немає випадків, що хтось там сидить і таке. Ні-ні-ні, сидять, задають питання, дискутуємо, спілкуємось, працюємо руками. Круто. Ну, реально круто. І це класно. Це класне питання, от, що стосується крові. А кров рятує життя. Ну, дійсно рятує.
Коли ми от працювали, у нас там були ці настанови, ми працювали з кров'ю на різних етапах. З пункту сортування поранених, в Пе Бе Ем-ці також можливість була, ротний медик міг, якщо треба, додатково влити там юніт і на стабіку. І от тяжкі поранення, там дві ампутації нижніх кінцівок, ну реально тяжкі, там геморагічний шок. Вірогідність того, що ця людина доїде до лікарні, ну там равна, умовно кажучи, там відсотку. Але завдяки грамотності на кожному етапі евакуації, плюс а, якраз вливанню компон-, ну, крові, компонентів крові, людини виживають. І я сподіваюся, що також ми тут до цього прийдемо. А, в нашій медичній службі, от як батальйону, ну, так само і бригади. І у нас буде своя банка крові, у нас е, медики медпунктів, медики, звісно, медроти, відповідно, ротні медики, бойові медики пройдуть курсу, курси про надання допомоги якраз по переливанню крові. Тому що, ну, сам, сам процедура, вона не тяжка, вона більш тяжка в плані е, забезпечення от, кров'ю, тому що її треба зберігати відповідно такому в холодосіку там чотири градуси, тобто треба холодос, її треба періодично, якщо вона не використана, змінювати. Е, треба підігрівач крові, треба там знову ці фільтри. Тобто от сам процес забезпечення цього, він дійсно, ну, він дорогий. Тобто це все дуже коштує, от підігрівач коштує гроші, фільтр к ньому одноразовий коштує, кров, да, сама це дорогий ресурс, він коштує також грошей. А, забезпечення тієї позиції, де це буде зроблено. От, це тако, ну, логістично все, це, ну, це дорого, але це можливо. Ну, а, як, якщо рахувати фінанси і життя, ну, ніякі фінанси не, ну, не коштують життя людини. Тобто людина – це саме дороге, що може бути. А наша задача якраз зберегти максимально більше наших людей. От. Ну, по-перше, активними донорами всередині бригади можемо бути хто? Ми самі. Да. В принципі, у нас, от, якщо людського ресурсу і здорового, який може, може здавати, він є. На постійній основі, якщо у нас буде своя банка, ну, в принципі, ми ж так кров і так здаємо, да, то есть, ну, для інших підрозділів, для інших лікарень. Тобто, ну, ми це робимо, слава Богу, і хлопці відгукуються нормально. Я все завжди хлопцям кажу, що дивіться, от сьогодні ви здали кров в якусь лікарню, а завтра, не дай Боже, щось трапиться. І прикиньте, що ваша кров <laughs> попаде саме до вас. Ну, це реально круто. Тобто ви, умовно кажучи, здаючи кров, самі себе можете врятувати. Тому що, от, наприклад, на одного пораненого, от, ну, там один юніт – це одна людина. Тобто юніт крові – це одна людина, яка здала. На середнього тяжкого пораненого треба п'ять юнітів, наприклад. п'ять. На кожному етапі там от п'ять юнітів вливають. Ну, потім ще в лікарні, що будуть вливати. п'ять. Тобто на одну людину треба п'ять, щоб здали кров.
Тому я кажу, це дорогий ресурс. Тому треба здавати. А, у нас на війні а, мільйон військових. От треба, щоб всі цивільні, які є, які здорові, які можуть, яких за віком дозволяє, прийшли і здавали кров на постійній основі. Тобто зробили от вклад в порятунок тих людей, які стоять на передньому краї і рятують їх життя. Ну, тобто, що військовий робить? Він е, зберігає мирне населення від тієї орди, яка на нас вже сунеться більше десяти років. І цивільний, навіть якщо, наприклад, е, він ну, не може, да, там, донатити, да, він не може робити ну, от якісь другі там, шити сітки, е, робити якусь там іншу гуманітарку. Але він може використати свій ресурс. В нього є п'ять літрів крові, які поповнюються. І, в принципі, люба людина в Україні може допомагати війську, навіть так. І це, до речі, якщо здавати кров е, там, раз на місяць, на два, це ще корисно для самого себе. Я вже казав, там, чому жінки живуть довше. Тому що вони кожен місяць вони кров втрачають. Вони оновлюються, вони молодіють. Тому треба здавати. Коротше, якщо резюмувати от про кров, да, кров не тільки рятує життя, але кров може воювати. Так що, люди, здавайте кров. А ваша кров буде потрапляти у наших воїнів, кіборгів, і вона буде що? Вірно, вона буде воювати, вбивати і нищити ворога. Так що долучайтесь до здачі крові і допомагайте війську. А, енергетичні напої – це тихий вбивця людини. Це така ху... вибачайся, мій французький. Да. А, вона деякий час, звісно, може допомагати. Да? Ну, я можу привести приклад на собі. Я їх не вживав, до речі, до повномасштабки. Я навіть не знав, ну, я бачив рекламу, я там чув, але я не енергетичні напої, там нахер не треба. Війна, двадцять другий рік, якось вже так щось тяжко, чергування, евакуації, поранені. І треба що робити? Приводити себе в тонус. А чим привести себе в тонус? Звісно, енергетичним напоєм. Ти випиваєш спочатку двісті п'ятдесят, ти такий, та, ніхрена сі, в тебе такі, на, в тебе такі криля ростуть, ти такий, та, я все можу. Потім проходить час, ти такий, двісті п'ятдесят, ні, ніфіга. Це зараз у мене історія, як от, от алкоголіків, наркоманів, так і було. Пів літра, літр. І от в мене дійшло, дійшло до того, що от чергування на рації чотири години, стоїть баклажка з енергетичним напоєм, тихим вбивцем, два літри. Я так просто як водичку п'єш, П'єш і засинаєш. Тобто, ну не працює вже. Тобто організм, е, енергетичний напій як працює? Там що? Кофеїн, тіоренін, глюкоза і всяка-всяка херня. От. Таурин, да, ти його п'єш, воно вроде тонізує, але це е, воно організм е, бере зсередини вже все, що <laughs> залишилося, дістає назовні. І з часом воно вже не діє. Плюс, е, що у людини трапляється з цим може бути? Цукровий діабет, підвищення тиску, тиску, а, аритмії, а, тривожність, порушення сну. От що в мене було? Порушення сну. Я не міг спати. Я реально засинав коли? Вірно, коли організм вже все-таки, от, там, все, ти засинаєш ноль. Роздратованість. І ранок я з чого починав? <laughs> Вірно, з енергетичного напою, який мене приводив в себе. Я не, не мог там іноді очі відкрити. Випив баночку, о, щось так, робив, відкрив, але ж не допомагає. Ти ще баночку, ще, ще. От я говорю, от якщо так може порахувати, то і три-чотири літри за добу заходило. От, і я потім такий, ні-ні-ні. От, е, ще у нас був хлопець, який був поранений. Кстати, до речі, чого так ще вплинуло, там дружина мені казала, а, гавкала, <laughs> що треба закінчувати. І у нас був поранений, він був не тяжкий. Але були нюанси, він енергетичний напій також вживав, як, это, як чорт, просто пив не в себе. І лікарям було тяжко з ним боротися, стабілізувати. А все це наслідки, у нього були проблеми з серцем, проблеми з печінкою, і все це наслідки енергетичного напою. А, і ще в нього додатково розвинувся цукровий діабет. <laughs> Ну, ні, ну, звісно, може не від цього, але це був фактором, який, ну, скоріше все, спровокував. Тому що там же глюкози просто прискорив, да, процес. Тому енергетичні напої – це тихий вбивця. Я, ні, якщо людина, наприклад, іде на війну і хоче здохнути, то хай п'є. А якщо людина пішла на війну для того, щоб перемогти, знищити ворога, повернутися потім в цивільне життя к сім'ї, дружині, дітям і прожити нормальне, щасливе життя в подальшому, то, вибачаюсь, не їх пити. Філіжаночка кави, без цукру, маленька, еспресо. М-м. Ти вип. І, і смак же, там який смак? Натуральний. А енергетичний напій це що? Ну реально, хімія. Коротше, хімія нас вбиває. Заклик до волонтерів. Так, любі друзі, а, прошу вас, якщо ви любите наших військових і ви ж їм допомагаєте для чого? Для того, щоб зберегти життя, покращити життя. Поставте на стоп всі енергетичні напої. Просто не привозьте їх. Не треба. Якщо треба, привозьте каву, боржомі, якусь класну мінералочку. От, хотів сказати, звісно, сигари ще можна привезти, але це ж паління також шкодить. <laughs> Просто привозьте якісні речі. Енергетичні напої – це тихий вбивця. Не треба.